Всім привіт! Сьогодні граємо в Farming Simulator сімнадцять, і це перша РПшка по даній ігрі. Сьогодні ми купимо сівалку, так як в нас є своє поле, яке треба засіяти, так як скоро вже буде у нас посівна, а сівалки у нас немає. Сьогодні подивимося пару варіантів сівалок. Одну з них продає мій сусід, так що зараз йдемо до нього. Він тут недалеко живе. Так, во зразу сусідній двір у нас. Так. Во. Е, його зараз немає вдома, він мені сказав, щоб я прийшов, подивився. Там, якщо що, так як мені потім понравиться, то щоб в нього не купив, бо він зараз не продає. Так. Так, це його трактор. У нього такий М Т З дванадцять двадцять один. Я собі б теж такого хотів. Такий хороший, мощний трактор. Але не в нашому бюджеті. А от його сівалка. Во його сівалка, він не продає. Ну, вона відно... ну, вона відносно нова. Вона якби і не стара така, щоб за неї мало грошей він хотів. А хоче за неї він сім тисяч доларів. А це немаленькі гроші. Тим більше, як в мене грошей небагато. А зараз у нас буде посівна, потім ще треба ж буде збирати поле, молотити. І гроші треба будуть, а о, потратити всі гроші на сівалку ну, якось не хочеться. Ну, в принципі, в майбутньому, як у нас будуть гроші, то можна буде купити його сівалку. Але не сьогодні. Сьогодні нам бюджет не дозволяє. Зараз під... поїдемо, подивимося другу сівалку. Вона вже буде подешевше. Яка нам, ну, сівалка, яка нам понравиться, купимо і привеземо неї додому. Так, відкриваємо ворота. Так. А поїдемо ми на такому мотоциклі Іж Планета п'ять. Так, все, їдемо.
А, ну, нам, нам недалеко їхати, але трохи по селі треба буде поїздити. Так, во, нам зараз прямо до того кіровця. Так, во він стоїть. А ось сівалка. Сівалку вже теж видно. Так, повертаємо. Так, от така сівалка. Вона стоїть. Скільки то він? Скільки то мені казали? Півтори тисячі доларів за неї хочуть. Вона вже більше старіша, вже тако років вісімдесятих, дев'яностих ця сівалка. Але вона вже, як мені сказали, вона вже обслужена. Можна брати, їхати зразу в поле і не переживати за те, що з нею щось станеться. Ну, в принципі, він такий непоганий варіант. В принципі, можна взяти. Та і трактор наш потягне неї, по мощності там нам хватає якраз. Але в нас є ще одна сівалка на тій вулиці. Зараз їдемо нижче, глянемо. І вже будемо вибирати. Так як там оця і наступна сівалка, в принципі, з одного і того самого року випуску, можна подивитися. Так, нам, нам тут наліво. І зараз буде остання хата справа. Остання хата справа. Так. Оця ж вроді би. Якщо я не помиляюся. Так. Да. Оця сівалка. За нею вже хочуть тисячу двісті п'ятдесят доларів. Вона вже подешевше, та й рік випуску у них одинаковий. Але, але, е, як мені сказали, неї треба буде трохи обслужити. І через те вона трохи дешевша. Але, в принципі, вона за свої гроші ідеальна. Там просто може буде трохи зерно втрачатися, але, в принципі, це не так і важливо.
Ну, зараз я ще поговорю з власником цієї сівалки. Може, трохи ще сторгуюся з ним. І тоді я вже вам скажу, за скільки я неї куплю чи не куплю. Договорився я з ним за тисячу двісті доларів за цю сівалку. Я вже йому гроші віддав. Зараз нам сталося поїхати додому, взяти трактора і приїхати забрати цю сівалку. Так. Давай, поїхали газу. Скоро і мотоцикл треба буде ладити такими темпами. Бо те, як він робить, мені трохи не нравиться. Ну, цю сівалку теж можна було взяти, але вона дорожча. Та й я хочу якби і гроші зекономити, так як в мене них небагато є. Так, зараз нам треба мотоцикл двір зажнем. І вже трактором поїдемо по сівалку. Так, курей ще ви не, не задавити. Стояти! Куда? Чуть курку не задавив. Так, ставимо мотоцикл, все. Е, закриваємо ворота. Так. І йдемо. Беремо трактора, їдемо по сівалку. У нас тут така невеличка база йде за хатою зразу. Ось такий навіс на чотири трактора, ну, можна комбайна поставити. Ось такий культиватор у нас є. Вже він тут в траву вріс. Є ще отакий плуг П Л Н триста тридцять п'ять. Непоганий. І саме дороге, що у нас є, це отакий трактор М Т З вісімдесят. Правда, в нього стан такий вже поганий, я даже би сказав, але лошадка ця ще робоча, ще він нас поробить. Так, відкриваємо двері. Так, сідаємо. Так, ще тут запускач на ньому стоїть, так що це вже геть старий трактор. Він вісімдесят третього року випуску, вроді би. Так, все, завівся. Та й, як бачите, він трохи дергається. У нього щось з коробкою. Але це таке. Це можна поладити буде. А поки що він на свої гроші робить ідеально.
О, як їде, димить, правда, трохи. А оце трактор, це йому. Це для нього нормально. Так. Я ж туди повернув. На цю вулицю. Так. Да. Да, оце хата. Так, і заїжджаємо назад. Вверх, позаду. Підчіпляємо сівалку. Так. Є, все, підчепилися. Так, все, можна переїхати додому. Так, все. Ну, сівалка у нас все робоча. Так, і помаленьку їдемо, так як, щоб нічого не подривати, так як у нас тут там ями такі трохи є, дорога нерівна, а сівалка в нас невисока. Можна щось і повидривати буде. Так, тут тепер тормозити треба. О, так як тут горбак. Так, все. Помаленьку тако їдемо. А, зараз ми поставимо у нас там на городі, ну, на базі. Та що у нас за хатою. І вже в наступній серії будемо сіяти у нас на полі. Сіяти ми будемо пшеницю. О, так як насіння у нас є, у сусіда можна купити, він казав, що продає. А сівалку ставимо тако сюди під стінку, так як неї ж я передивлюся, чи ні там нічого не треба робити, може що треба нове буде купити, поміняти яку запчастину. Так. Відчепилися. І тра- ставимо трактора на місце. Треба буде в тракторі масло поміняти. Чуть не забув, так що його зараз на естакаду поставимо. Так як перед виїздом в поле трактор має бути ідеальним. В ідеальному стані. Так. Щоб не звалитися звідси.
Так, нормально. Так, добре там став. Ну, вже колесо пошло в бік. Так, добре, глушимо його. Так. Закриваємо двері. І вже в наступній серії будемо сіяти пшеницю на нашому полі. А я поки що обслужу трактора, поміняю в ньому масло і обслужу нашу сівалку. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки і пока.